Упродовж чотирьох днів освітяни зі Стамбула вивчатимуть київські здобутки і пропонуватимуть свої нові розробки. Угоду між містами про партнерство у сфері освіти підписали ще десять років тому. А нинішній візит фахівці пов'язують не тільки з обміном досвіду у галузі інформаційно-комунікаційних технологій. Актуальна тема, яку озвучують обидві сторони – здоров'я дітей та їхній фізичний розвиток. За словами заступника голови К М Д А Віктора Коржа, Київ, зокрема, запроваджує нову систему профілактики та лікування опорно-рухового апарату школярів. І щонайбільшу увагу нині приділяє дитячо-юнацькому спорту. Це насамперед і цікавить гостей з Туреччини.
У вас є дуже гарні напрацювання в розвитку олімпійських видів спорту, у розвитку спорту взагалі, охорони здоров'я. А також ви дуже читаюча країна. Ми хочемо навчити наших дітей, щоб вони читали як ваші. І ми впевнені в тому, що ми багато чого візьмемо у вас. Особливе питання, над яким працюватимемо протягом цього візиту – вивчення свого рідного міста.
В Стамбулі є вже відповідна електронна запис дітей в заклади освіти, в школи, контроль батьків над навчанням, говорю, дітей. Є відповідні у нас такі пілотні проекти в декілька закладів освіти, але ми гадаємо, що спільно ми теж зможемо зробити і е, такий проект в місті Києві.